You know you can use the skin of an orange to make a natural citrus candle?
На мені нова сорочка з файним вирізом, а це значить, що сьогодні новий лайфхак.
Just take an orange, cut it in half,
Відрізаємо головку. Чому головку?
eat the center but leave the center stem intact.
Відділяємо. Ну, є проблемка. Ця пимпочка мала б остатися, а вона відірвалася. Спроба номер два. Ви серйозно? Номер три. Алілуя, в мене залишилося щось всередині.
This will be your wick. Pour olive oil into the orange
Ну, звісно, оливкова олія. Що ж туди ще налити? Нічого ж більше горючого придумати не змогли. Якщо ви Дон Пабло Оливкобар і маєте оливкову плантацію, то цей рецепт вам підійде ідеально.
just below the top of the stem. It will burn for hours.
Момент істини. Не обпалити собі пальця. Я так подумав, може, цій маленькій спалахуйці просто не вистачає потужності. It's alive! Вона працює! Та ти що? Тепер робимо ось так. Лайфхак працює. Тепер цікаво, як довго воно буде горіти. І друге питання, чи буде в мене трошки пахнути апельсином?